Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
27 серпня 2023 року, у неділю 12-ту після П'ятидесятниці, день пам'яті преподобного Феодосія ігумена Печерського, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви та духовенство обителі.
Блажени плачущии ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы, и поносят, и пронесут имя ваше яко зло, Сына Человеческаго ради.
Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді.
Нехай молитвами преподобного Феодосія Господь помагає нам, дорогі брати і сестри, також в своєму житті. Ми маємо багато шансів смирятися. І є людський закон, який підказує, що якщо тебе хтось образив, то мусиш йому віддати. Якщо віддаш вдвоє, то ти будеш добрий, а якщо втроє, то ще краще буде. А духовний закон каже, якщо тебе образили, то прости брату. І Бог тебе простить, і за твоє смирення дасть тобі благодать. Так що у нас сьогодні шансів дуже багато, тому що люди, ну, так збентежені, що вони самі не знають, що говорять, самі не знають, що вони роблять. І часом поступки такі люди звершують, які взагалі непристойно робити людині. Людина має бути з людською гідністю. Вона не має падати до рівня тварини. Але все в житті буває, і тому, коли щось таке стається в житті, що нас образили, щось там відняли, щось, ну, зробили нам неприємне, ми повинні себе смирити перед Богом і подивитися на Бога.
Тому що без Божого дозволу нічого у нас в житті не буває. Якщо Бог дозволив це зробити, то ми повинні це прийняти з любов'ю і простити тому ближньому, який це нам зробив. І тоді і наша душа буде смиренна перед Богом і буде наповнюватися Божественною силою і благодаті.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею і днем пам'яті одного з засновників Києво-Печерської лаври, преподобного Феодосія, та благословив вірян.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня і з днем пам'яті преподобного і богоносного отця нашого Феодосія Печерського. А також поздоровляю з наступаючим праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, молитвою преподобного Феодосія, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і життя вічне на небі. Нехай молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Завтра великий 12-й праздник Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Сьогодні вечірнє богослужіння буде звершуватись о 15:30 в цьому святому храмі. Буде читання Акафісту Успіння Божої Матері, після чого буде звершуватись всенощне бдіння. Завтра пізня літургія буде звершуватись в цьому святому храмі о 8:30. Чин погребіння плащаниці буде звершуватись завтра о 17 годині в цьому святому храмі. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.